Я великий шанувальник жанру жахів в усіх формах контенту – фільми, книжки та ігри. Але за останній час в мене виникла думка, що з цим жанром не все гаразд. То не моторошно, то шаблонно або якось, ну не так, як раніше. Коли я згадую, як після деяких тайтлів я не міг без світла вночі там спати або ходити в туалет. Але зараз якось, ну не так. В мене виникли деякі питання, чи все так погано з жанром або проблема та в іншому. Щоб розібратися в цій темі, я запросив Артема Лиса та Олдбоя. Разом ми поділимося своїми думками, що, напевно, допоможе мені знайти істину в цьому питанні. Зазначу, що ми не претендуємо на звання дипломованих спеціалістів, а просто ділимося особистими поглядами та досвідом. Напевно, почати потрібно зі згадки якоїсь більш свіжої гри, яка там виходила нещодавно, і яка, як приклад, могла когось налякати. Це і буде наша відправна точка. Свого досвіду я, на жаль, не можу пригадати такої гри з останніх релізів, але ну, ми дізнаємося думку друзів.
Я не часто граю у горори, і з останнього, що можу пригадати, що змогло мене більш-менш налякати, це була Сома. Так, це не горор, і під час проходження навряд чи вам буде страшно, але вона лякає дещо інакше, скажімо так. І мені здається, чим старшим ви граєте в цю гру, тим більше вона лякає.
На мою думку, найбільше в жахах лякає саме атмосфера і звук. Тому що скрімер, він спочатку може тебе якось налякати, якщо він якийсь несподіваний, але потім вони просто тебе дратують. Розробник не поважає тебе і лякає якимись такими дешевими прийомами. Найстрашніше, що я грав, це був PT від Хідео Коджими. Я досі вважаю, що це найстрашніша гра, хоча там, ну, гра відносно маленька, але все ж це гра, вона має початок кінець, вона там триває більше двох годин. Знову ж таки, мені не дуже сподобалося те, що вона дуже рандомно проходиться, тобто там ти не розумієш, що потрібно робити, причому там е, якісь дуже дивні умови є, типу, е, говорити в мікрофон свого геймпаду імена людей, е, які починаються на J, щоб спрацював один з тригерів. Коротше, це, це мені в цій демці не дуже зайшло. Проте е, сама гра однозначно дуже страшна, в ній є один скрімер чи два скрімера, але вони зроблені якраз таки на основі атмосфери, а не просто вискакує якась єбака тобі в обличчя. Тому так, на мою думку, це найстрашніша гра, плюс вона е, довела е, свою крутість тим, що після неї з'явився цілий піджанр жахів, тобто луп-горори, якими там е, страждають, страждали і Layers of Fear, і Visage, ну там дуже багато ігор, які надихнулися саме PT. Тому так, на мою думку, PT – це еталон. До цього моїми улюбленими і найстрашнішими жахами були Silent Hill, перші чотири, тому що там дуже крута робота зі звуком. Вона просто е, Всередині в тебе відчуття постійного дискомфорту, постійного такого, такої напруги. І скрімерів там також не те, що багато, і вони всі дуже-дуже влучні, якраз підкреслюють цю, цей саспенс.
Є багато шаблонних фішок або прийоми, які іноді ігрові студії постійно використовують, щоб нас налякати. До прикладу, коли в деяких сценах або іграх, де йде нагнітання атмосфери і в локаціях присутні трупи монстрів, я вже на сто відсотків знаю, що якийсь з них все ж таки живий і має на мене напасти. Тому я іноді, коли в мене є достатньо зброї, я пуляю в них. Ну, кращий захист — це напад. Статистика показує, що я рідко помиляюся в таких випадках. А що скажуть з цього приводу Артем та Олдбой?
Скрімери – це повна херня. Скрімери – це повна фігня, вони е, не працюють як потрібно, вони працюють як, е, як подразник, а не як е, кульмінація. Тобто круті розробники використовують скрімери як кульмінацію саспенсу, або навпаки не використовують, щоб обманути очікування гравця. Не дуже е, хороші розробники горорів просто пхають скрімери на, кож... на кожному кроці, тому що це легкий спосіб з спіймати людину зненацька. Тому, на мою думку, скрімери – це повна фігня. Мені не подобаються ігри, які основані на скрімерах. Ось, але, знову ж таки, звук, атмосфера, ембієнти, мені здається, вони найкраще тебе занурюють в жах, в, ну, в цю таку тривогу. Взяти, наприклад, той же Silent Hill, ти просто в налаштуваннях скручуєш музику і ембієнти на нуль, і вона повністю перестає бути страшною. Причому, що там є рівні, де музики справді немає, в локації немає музики, в одній з кімнат, наприклад. І коли в тебе є ембієнти, то це прям, ну, навіть так трошки аж жахає, стає дуже тривожно і некомфортно. Але коли ти вимикаєш е, музику і ембієнт у всій грі, і там, наприклад, включаєш собі на фон свою, свій улюблений там гурт, то гра абсолютно втрачає всі, всю свою магію. Тому так, най, найважливіше в горорах, в створенні атмосфери, на мою думку, це якраз таки музика і звуки.
Жанр горору, як і будь-який інший жанр, має якісь свої паттерни, якісь свої традиції, можливо, навіть так їх назвати. І, звичайно, в будь-якому фільмі, в будь-якій грі будуть обов'язкові елементи. Це там чортик з табакерки, коли ви йдете собі по коридору, і тут ні звідки вилітає якась тварюка. І, і ось цей ефект неочікуваності, саме от він лякає. Або ж гучна музика, чи там крики десь вдалині. Вони от створюють цю атмосферу. Або відсутність будь-яких звуків, і тоді ви готуєтесь до якогось різкого звуку, який вас налякає, тому що він от неочікуваний для вас буде. І саме цей ефект неочікуваності, він по суті і є основним елементом горору, щоб налякати вас в той момент, коли ви найменше цього очікуєте. Але як у фільмах, так і в іграх створюється оцей от саспенс, нагнітання, і часто він завершується саме тим, чого ви очікуєте. Хоча, здається, той же Гічкок говорив, що Потрібно нагнітати атмосферу, а потім нічого не робити. Тому що людина от лякає саме страх очікування, а не коли вже там щось вилізла, якась тварюка, яка вас взагалі не буде лякати. Тому що, ну, ви розумієте, що там ця тварюка з лезами замість рук, вона не справжня. А от коли нагнітається атмосфера, і ви думаєте, блін, ну зараз щось по-любому буде, долоні пітніють, ви там мишку чи геймпад не можете тримати в руках, от такі елементи лякають і вони нікуди не дінуться, тому що вони є основою горорів.
Мені здається, що зараз мало якихось унікальних сюжетів. Все стало дуже типовим. Велика кількість зомбі-ігор, примари та чогось подібного. Це нам знайомо і, можливо, це вже і не лякає. Бо, на мою думку, іноді головним чинником страху є невідомість та незнання проти кого або проти чого ти борешся. Тож, може, нам не страшно, бо все банально?
Як і будь-яка індустрія, ігри розвиваються, і в кожному жанрі час від часу з'являється гра, яка є законодавцем моди. Це може бути там раз в п'ять, в десять років. І горор-ігри не виключення. Останніми такими модниками в жанрі були Outlast, Amnesia, це бюджетні горор-ігри, які крутилися довкола якоїсь однієї ідеї, і їх бюджетність якраз спонукала авторів до творчості, яким чином можна налякати гравця, не використовуючи при цьому якісь супердорогі там спецефекти, оточення супер-мега багате, анімації і так далі. І тому вони викручувались хто як міг. І ми бачимо, що це вплинуло на індустрію, тому що той же Resident Evil, він, ну, відверто підглянув Outlast і Amnesia і змінив, в принципі, жанр, ставши при цьому грою від першої особи. Тому так, зараз на от дві тисячі двадцять третій рік ці от жанрові елементи, вони вже могли приїстися. Але я думаю, скоро з'явиться нова гра, яка дасть нове дихання жанру горорів. А щодо відсутності нових історій, нових сюжетів, тут, в принципі, і не може бути чогось кардинально нового, тому що сам жанр обмежує коло сюжетів, які можна в нього помістити. Умовно кажучи, пригодницький фільм, баді-муві такий, ти не помістиш в жанр хорору, тому що, ну, він має бути більш комедійним. А якщо ком- комедію сумістити з горором, ну це вже буде щось трешак, тому, ну, не вийде просто. Тому ми маємо певний обмежений перелік сюжетів. Це там психіатричні лікарні, це віруси, це релігійні фанатики, і от все крутиться довкола цього.
Складно відповісти на це питання. Мені здається, що в цьому жанрі, як і у всіх інших жанрах, є свої злети і свої падіння. Тобто в жанрах якихось три де, три де-шутерів, екшенових, там, фантастичних не було нічого цікавого, доки не вийшов перезапуск Дума. До цього була, на мою думку, стагнація тотальна. Ну, я маю на увазі саме такі не мілітарі шутери, а саме такі фантастичні, скажімо так. Ось, тобто Так, мені здається, що всі жанри, вони стагнують, потім виходить щось класне, воно створює якісь нові піджанри, так як в свій час там в екшен-ролівках слеш метроїдваніях, ну, хоча це не дуже метроїдванія, але все ж. Souls-like з'явилися, там Soulsborne, і оце ось все від Міядзакі. Так само в горорах в свій час з'явився PT, і в який дав нову хвилю, новий піджанр. Так само, чому я і згадав Souls, тому що вони створили новий піджанр, по суті, вже в уже існуючих жанрах. І мені здається, що це не, не проблема там горора, це проблема, в принципі, індустрії, що є е, якісь злети, падіння, є якісь, е, вони всі по синусоїді рухаються, як і будь-що, як і <laughs> будь-що в світі, мені здається. І тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Просто е, зараз е, всі побачили, що класно залітають е, ігри е, серії Resident Evil, і багато хто хоче робити щось схоже. Раніше, знову ж таки, е, всі кайфували від PT і всі хотіли робити щось схоже. Е, оскільки Resident Evil, вони зараз більше в попкорн ідуть, тому і ті, які хочуть їх наслідувати, вони також йдуть в попкорн. Але знову ж таки з'являються круті, як то кажуть, hidden gem, такі як Signalis, які все ще мають якісь класні, цікаві свої унікальні ідеї. Вони беруть з старої школи якісь механіки, якісь речі, але все одно створюють ще, ще якусь надбудову зверху, і це дуже-дуже прикольно. Тому я не вважаю, що з жанром щось не так, що він там стагнує чи ще щось. Мені здається, це звичайна історія.
Дуже часто чую думку, що люди, які багато грають в горори, в них йде перенасичення жанром, і вже мало що може їх налякати. Це як отримати імунітет. Або, як варіант, маючи якісь складнощі в реальності, люди притуплюють сприйняття жаху або інших проблем в медіа.
Ну, на мою думку, люди можуть не боятися горорів з двох причин, мабуть. Перше, це психологічне несприйняття жанру. Тобто ти просто не лякаєшся, тому що в тебе так мозок працює. Ти не можеш зануритися в ту атмосферу, там, чи, ну, багато можуть бути причин, але вони всі сидять ось тут в голівці. Інша причина – це те, що ти просто багато граєш в горори, і тому вони перестають лякати. Це просто переїдання контенту, і ти не сприймаєш його як щось нове, тому що це перенасичення не дозволяє тобі е, сприймати горор-елементи в нових іграх, тому що ти вже знаєш, що там буде. Горор, він все-таки обмежений в прийомах. Це звуки і візуальна складова. Ну, по суті, все. Історія, вона там не має такого значення, щоб тебе лякати. Ну, тільки якщо це не сома. А щодо того, чи впливає оточуючий наш світ на наше сприйняття горорів, ну це мало ймовірно насправді. Тому що ну, це все-таки реальність, і ми її сприймаємо інакше. А горори, ну, це відеогра і, скоріш за все, просто розуміння, що це гра, Воно не дає злякатися. Хоча, знову ж таки, якщо розробник вміло грає на очікуваннях, то навіть звичайний стелс-екшен може викликати ті ж самі емоції, як і звичний страх. Тому що коли ти чекаєш, поки патруль пройде і боїшся, щоб тебе помітили, тебе теж долоні починають пітніти. І ефект, по суті, такий самий, як і від звичайного лякання у звичайному горорі.
Люди як лякаються, так і лякалися. Я не, не, не помічав, щоб хтось там не лякався більше, тепер лякався менше. Раніше також були війни, раніше також було безліч проблем. І люди як лякалися, так і лякаються. Горор, фільми, ігри як виходили, так і виходять. Просто зараз мейнстрім жахів – це не дуже страшні жахи, тому що ціль, якщо ти витрачаєш багато грошей на гру, ціль, щоб пограло побільше людей в твою гру. А якщо вона буде дуже страшна, менше людей пограє в твою гру. Це банальний маркетинг. Це не тому, що люди перестали боятися, це тому, що ігри зараз на піку жанру, зараз ігри, які мас-маркет, тобто Resident Evil, Callisto Protocol і тому подібне. Ну, бо, знову ж таки, той же Dead Space і ремейк Dead Space, вони значно страшніші, ніж The Callisto Protocol чи нові Resident Evil. В тому числі і старі Resident Evil були значно страшніші. Як, як ви пам'ятаєте, почалося все з камерних горорів, з незручною камерою, незручною боївкою, що вам було постійно некомфортно. Докотилися до Resident Evil шість попкорновий, потім зрозуміли, що це фігня, відкотилися до знову страшного Resident Evil сім, хоча він не всюди був страшний, але е, коли ви з, з бейкерами е, боролися, то було доволі моторошно, особливо якщо ви граєте в ві ар, то взагалі капець моторошно. Ось. А потім вони знову почали скочуватися. Ну, ще, правда, вийшов ремейк другого Резидента, який також був страшний. А потім воно знову ж таки, третій Резидент, він вже був попкорновий, четвертий Резидент, він, ну, ремейк, він вже доволі попкорновий, восьмий Резидент, це, ну, взагалі е- шутер надихнений Resident Evil, я б взагалі не назвав це чимось близьким до Resident Evil, в принципі. Ось, шутер про вампірів і перевертнів, <laughs> який чомусь назвали помилково Resident Evil. Ну, менше з тим. Тобто тенденція, просто, просто тенденція така, що ігри дорожчають, що вони були дорожчими, вони мають охоплювати мас-маркет.
Кажуть, що ігри мають нас розслабляти та надавати можливість відпочивати. Але горори підпалюють нам дупи та змушують ще більше нервувати. Тож питання, чи точно це контент для відпочинку?
Так, горор-ігри, як і шутери, як і всі, напевно, що ігри, і взагалі будь-яка е, творчість, там і музика, і кіно, вона е, спрямована на те, щоб або подумати, або якісь е, виплеснути свої емоції. Там. Там, наприклад, там психологи кажуть, що люди, які слухають важку музику, вони набагато більш морально стійкіші, тому що вони, слухаючи музику, виплескають ці емоції там на концертах і там прослуховуючи цю музику. Тому, відповідно, горори – це також звичайна історія, ти отримаєш свій там адреналін, плюс страх – це базова емоція, так само як там бажання, цікавість, і тому цей жанр ніколи не вмре, він може знову ж таки по синусоїді стагнувати або нарощувати, але він ніколи не вмре, тому що це базове бажання, базова емоція людини, і люди постійно будуть, будуть хотіти до неї повертатися, щоб відчути її, розрядитися, лякатися в контрольованих умовах, скажімо так, що ти переживаєш страх, борешся, грубо кажучи, зі страхом, але розумієш, що тобі нічого не загрожує.
Горори популярні, тому що люди люблять лякатися. Це, в принципі, єдина, мабуть, відповідь на це запитання. Так, це нові емоції, це викид ендорфінів, тому що це нові відчуття, які ми не можемо пережити в реальності. Ну, хіба що коли вночі йдемо в туалет і якось світло з вулиці падає не так, і, здається, там якась химерна штука, тінь створюється. Ну, тоді так, тоді можна <laughs> обісратися і навіть вдома в реальності. А ігри дозволяють безпечно лякатися. Ну, от, мабуть, це от така хороша причина, чому люди грають в ігри. Це безпечний і контрольований страх. Тому що в будь-який момент ти просто натискаєш кнопку Escape, виходиш з гри і все, і тобі більше не страшно.
Граючи в останні ігри жахів, іноді здається, що жанр помирає, бо наче і не страшно. Але може проблема не в цьому, може зараз іде період формування нового погляду на жанр.
Я вже про це три рази, мабуть, сьогодні сказав. Не помирає і ніколи не помре, тому що це базова емоція, це базова потреба людини лякатися, бороти свій страх і отримувати якісь гострі, гострі відчуття.
Жанр не помирає, він, як і будь-який нішовий, знаходиться в своїй ніші. Так, звичайно, трипл ей проєктів не так багато, хоча ми отримали нещодавно і ремейк Dead Space, і Callisto Protocol, який, по суті, йде спадкоємцем серії. І вони не те, щоб страшні ці ігри, але все одно є представниками жанру горорів. І хотілося б, щоб вони були успішними, звичайно ж. Але самий смак – це в малобюджетних іграх. Автори Amnesia та Соми, вони створюють до сих пір е, ігри на межі хорору. Можливо, це не зовсім горор, якими є Сома та остання Amnesia, але в них доволі хороша експертиза в жанрі. Плюс інді-ігри горорів теж їх велика безліч, і багато з них справді страшні. Там той же Slenderman наробив такого хорошого шуму, і ще одна гра, я от не пам'ятаю, Потрібно було по сходах підніматися там, до якихось нескінченних поверхів. Я от зараз не згадаю, що за гра. Титром, я думаю, напишете. Теж люди лякалися, тому жанр не помирає, він як був в своїй ніші, так там і залишається.
Розмірковуючи про всі ці питання, які ми сьогодні розглядали, виникає в мене головне питання. Чого очікувати? Який можливий розвиток цього жанру?
Вже згадані The Callisto Protocol та ремейк Dead Space показали, що люди не дуже то й готові купувати дорогі трипл ей горори, витрачати на них там шістдесят-сімдесят баксів. Ну або, можливо, таких людей не дуже багато, і всі, хто хотів, справді купили цю гру. Але the Callisto Protocol ледь-ледь відбився, якщо взагалі відбився до цієї пори. Але от Electronic Arts вже почали опитування, чи хочуть люди ремейк другої частини, а потім, можливо, й третьої. Тому, скоріш за все, з Dead Space все буде більш-менш добре. Не знаю, чи буде нова частина, але як мінімум очікувати на ремейки можемо спокійно. Але не впевнений, що хтось з інших видавців готовий зараз вкладатися в трипл ей горори. Тому, скоріш за все, жанр так і залишиться в дабл ей чи навіть B сегменті. Ну і, звичайно ж, інді, які і рухають жанр вперед.
Мені здається, що, як завжди, в нас будуть ем, ігри ем, тягачі, які тягнуть <laughs> всю індустрію, і ігри, які там за нею намагаються зробити щось схоже, щоб, щоб зловити шматочок їхньої слави. Так само було з батл роялями, так само з соулзлайками зараз, так само з усіма жанрами. Хтось робить щось класне, всі про це говорять, і інші хочуть зробити щось схоже, також класне. Було PT, всі робили луп-горори, зараз Resident Evil е, дуже гарно стріляють, від цього почали робити ремейки Dead Space, робити знову стало актуально для трипл ей е, розробки, для великих компаній робити дорожезні проекти, такі як The Callisto Protocol, хоч вони й не дуже вдалі, але все ж е, на це гроші виділили, тому вони бачили в цьому потенціал. Тому зараз е, серія Resident Evil по великому рахунку тягне весь жанр. Якщо якийсь Хідео Коджіма, я сподіваюся дуже, що, наприклад, колись там відродить Silent Hill, або якщо, наприклад, Silent Hill два від Bloober Team е, зробить якусь, е, ну, я не скажу революцію, але також зробить якийсь дуже класний жах, але який буде більш страшний, там, психологічний горор і так далі, і ця гра стрільне, то всі, ну, не всі, а ті, хто хочуть робити горори, будуть вже дивити, розробляти їх, з, озираючись на Silent Hill Remake. Зараз всі роблять свої горори, які, ну, такі, для широкої аудиторії, роблять з озиранням на серію Resident Evil. Все залежить від того, яку, е, яка гра зараз на піку. Якщо це ігри такі, як, як PT в свій час, то, значить, будуть стріляти ігри, схожі на неї, будуть багато інді-проєктів, схожих на неї. Якщо будуть стріляти такі, як Resident Evil, на якомусь конкретному відрізку часу, то інші ігри будуть намагатися бути схожими на неї. Так само і в всіх інших жанрах, знову ж, е, соулзлайки, шутери і всі-всі-всі інші. Все залежить від того, що зараз е, стрільне, що, який проєкт буде настільки класний, щоб на нього звернуло увагу дуже багато людей. А інші будуть просто намагатися це повторити або щось привнести в свої ігри схоже на те, що зараз популярно, що зараз цікавить людей. Дай Боже!
Тож, підводячи підсумок, можна сказати тільки одне. Жанр не помирає, жанр змінюється, жанр потребує нового ковтка повітря свіжого, яке, скоріш за все, у майбутньому, найближчому часі ми отримаємо. І почнеться новий конвейер якогось нового типу або погляду на цей формат. Тож, напевно, будемо очікувати щось нового, щось прикольного і чогось страшного. Дякую тобі за перегляд, дякую, що слідкуєш за каналом Darius. Обов'язково пиши в коментарі, яка остання гра жахів тебе все ж таки змогла налякати. Або згадаємо класичні ігри, які досі нас лякають і завдяки яким ми досі не можемо ходити в туалет.